М'яка вовна звичайної вівці може бути тонкою, як павутинка, жорсткою і міцною, як струна, або легкою і повітряною, як пух. Є наукове пояснення тому, чому вовна – найкращий матеріал для в'язання, але я не заглиблюватимусь у нього. Я знаю тільки, що вовна тепла, гарна та довговічна. Вовняні шкарпетки навіть наскрізь мокрі ніколи не стають холодними та липкими. Вовняний светр настільки водонепроникний, що навіть упавши за борт, протримається на плаву, доки ви його не врятуєте. Вовняна шапка і рукавиці захистять вас від будь-якого дощу, крім хіба що найпроливнішого. Наведу приклад. Дуже красиву шапку виготовлено шведським кооперативом Bosch Stickings з тонкої вовни з ангорою при щільності двадцять вісім петель на десять сантиметрів. Два сезони в мороз і хуртовину її носила захоплена своєю справою лижниця-тренер. Вона клянеться, що це найтепліша і найсухіша шапка з усіх, що в неї є. Сніг залишається на шапці і не потрапляє всередину. Тим, хто має алергію на вовну, можна лише щиро поспівчувати. Синтетичні волокна – відмінний замінник, не більше того, хоча алергікам варто потішитися, що вони не живуть років п'ятдесят тому у досинтетичну епоху, коли взимку їм довелося би вибирати, чи зігріватися у вовняному одязі, чи промерзнути до кісток у вбранні з бавовни та льону. Вибрані, звичайно, уникали плевриту, кутаючись у соболя. Щоправда, синтетичний светр можна прати та сушити в машині, але, на мій погляд, це зводить його до рівня звичайної фуфайки. Прання справжнього светра подібно до купання дитини. В результаті ви отримуєте чисте, красиве створіння, що приємно пахне, і почуття величезного задоволення. Існує старе повір'я, яке пояснює, чому шерсть сідає. Ніколи не змотуйте тугі щільні клубки, говорить воно. Від цього шерсть натягується та подовжується. Ви в'яжете з неї светр, носите його, він брудниться і вирушає у прання. Мокра вовна повертається до свого нерозтягнутого стану, і ваш светр сідає. Подумайте про це.
Коли йдеться про товщину пряжі, велику плутанину вносить поняття кількість складень. Якраз про товщину воно практично нічого не говорить, хіба що відносно, проте повністю визначає структуру пряжі. Число складень – це кількість ниток в одній пасмі вовни. Дві, три, чотири або більше ниток скручуються між собою, формуючи пряжу. Два, три, чотири і більше додавань. Оскільки нитки можуть бути будь-якої товщини, стає очевидним, що товщина пряжі залежить не так від числа додавань, як від товщини окремих ниток. Я в'язала з різної шерсті середньої товщини. Одна складалася з дев'яти складень, а інша з чотирьох. А виглядали вони однаково, і я впевнена, всі чули про пряжу в два додавання, яка настільки товста і об'ємна, що пов'язане з нею полотно має щільність десять петель в десяти сантиметрах. Так що при купівлі пряжі орієнтуйтеся в першу чергу на щільність в'язання, що рекомендується, а не на число складань, і порівнюйте цю щільність з щільністю в описі, по якому збираєтесь в'язати. Якщо ви не впевнені, скільки вони, вовни купити, спитайте у продавщиці, що має досвід. Якщо вона не знає і не хоче знати, йдіть до іншого магазину. Знайдіть найкращий. Зв'язуватися з дешевою вовною нерозсудливо, хіба що ви точно розумієте, навіщо вам це потрібно, або готові витратити багато годин вашого часу на річ, яка потім сяде, покриється катишками або поліняє, а то й матиме всі ці недоліки разом. Гарний светр, пов'язаний із задоволенням з якісної вовни, не має ціни. Так навіщо економити на пряжі? Порадьтеся зі знавцями магазину, якщо вони не запропонують вам зайвий клубочок, про запас попросіть його самі. Уточніть термін обміну та повернення покупки та запишіть цю інформацію на чеку, а чек покладіть разом із нитками. Домовилися? Продавщиці будуть від вас у захваті, навіть якщо справа ніколи не дійде до повернення, тільки уявіть, що вам доведеться нишпорити по всьому місту в пошуках ще одного клубка з цієї ж партії забарвлення, якщо саме його вам не вистачить. У будь-якому випадку залишки завжди знадобляться для шкарпеток, шапок, рукавичок, а також різнокольорових візерунків або смужок.
Якщо ви любите не тільки в'язати, а й економити, візьміть дуже тонку якісну вовну. Светр із неї вимагатиме великої кількості петель. Тонкий светр важить набагато менше, ніж товстий і об'ємний, а пряжу продають на вагу. Тонкі спиці та пряжа подарують вам довгі години заняття улюбленою справою, перш ніж настане час чергового капіталовкладення. Партії пряжі, пофарбовані у різний час, можуть відрізнятися відтінком, навіть якщо колір білий або чорний. Ніколи не приступайте до проєкту, якщо у вас недостатньо пряжі для його завершення. Але в зимовий день важко встояти перед бажанням купити три або чотири клубки, які давно просяться стати светром. Схожу я в магазин пряжі, спробую відшукати такий самий колір. Як же, як же, не тут-то було. Так і бути, ось кілька корисних порад. Якщо ви знайшли пряжу, яка майже ідеально збігається за кольором, на висоту кількох сантиметрів зв'яжіть по два ряди по черзі від старого та нового клубків, щоб замаскувати перехід від одного до іншого. Також вам допоможуть шви. Можна зв'язати один або навіть обидва рукави від злегка відрізняючихся клубків, і це не буде кидатися в очі. Якщо ж новий колір не те, щоб зовсім не збігся, вам пощастило, якщо ви в'яжете одну з моделей светрів Елізабет Циммерман, я сподіваюсь. Майже всі вони виконуються знизу вгору. Перед, спинка і два рукави, потім три частини об'єднуються на рівні пройм, плечі чи кокетка в'яжеться останніми. Тут відкриваються безмежні можливості використання залишків. Мало хто починає светр, не маючи в запасі пряжі хоча б до пройм. А коли вона закінчується, переконайте себе, що ви з самого початку планували светр із кокеткою іншого кольору – Евріка. Якщо вам все-таки хочеться зв'язати однотонний светр, пров'яжіть кілька виворотніх рядів на тому рівні, де повинна починатися пряжа іншого відтінку. Цього достатньо, щоб ніхто нічого не помітив, а ви не берете до уваги. По лінії зміни пряжі можна пустити невеликий кольоровий візерунок, а раптом результат виявиться вдалим і ви продовжите в'язати візерунками до самої горловини.
Так часом і народжуються знамениті шедеври смаку та уяви. Залишіть трохи пряжі вихідного кольору для останнього візерунка, щоб усе виглядало так, ніби було задумано з самого початку.